Всім миру Божого і вся слава Ісусу Христу! З вами сьогодні місія Слово Божє. І хочу з вами поділитися такими откровеннями. Подивилась на каналах Салтаненка Юлії Станіслава. Як важно встигнути стати учеником Ісуса Христа і послідувати за Ним. Ти думаєш, що тобі сьогодні 20, завтра тобі стукне 40, а після 60. А потім що? Потім твоє життя, воно закінчиться. І тому дуже важливо встигнути за Богом, встигнути за Його планами, за Його цілями. Сьогодні є два види віруючих людей. Перший вид – це християни. І що вони роблять? Вони наповнені Духом Святим, вони наповнені істиною, вони думають про Господа і вони виконують Його волю, перебувають в ученні апостолів, і вони несуть помазання Христа, вони учні Ісуса Христа. Другий вид віруючих – це віряни. Вони наповнені цим світом, їх цінності – матеріалізм, гроші, тіло, те, що вони люблять виставляти на показ, всякі амбіції, вони лукаві, вони горді, і вони в залежності з нечистими духами. І в Псалмі 17, з 32 вірша є дуже хороші такі слова, я вам зачитаю. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім Бога нашого? Бог оперезав мене силою і дорогу мою учинив непорочною. Робить ноги мої, мов у оленя, і ставить мене на висотах моїх, навчає руки мої до бою, рамена мої напинати лук мідний. І я тебе запрошую, стань скоріше учнем Ісуса Христа. Бог може через тебе зробити щось велике. Чи готовий ти йти за Ісусом Христом, щоб не грішити, щоб не проспати, щоб встигнути зробити щось добре для Бога? Якщо я кажу, що в мене щось не виходить, якщо я кажу, я не можу, а Ісус каже, що якщо ти зі мною, то я укріплю тебе, дам свою силу, щоб сражатися з духами зла, які господствують в нашій Україні, по всій землі. Якщо ми нехтуємо заповідями Христа, ми тоді прокляті. Тому що Бога можуть побачити тільки ті, хто смиряється під волю Божу, хто стає учнем Ісуса Христа. А Ісус хоче, щоб кожна людина, вона була щасливою на землі і щоб раділа. Той, хто не виконує заповіді Божі, вони не можуть бути щасливими. Я вам зараз в Біблії є заповіді блаженства. Блажений – це той, хто щасливий. І я вам зачитаю, хто такі блаженні люди. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. Блаженні голодні та спрагливі правди, бо вони наситяться. Щасливі ті, хто напитуються Словом Божим кожного дня. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати, і зводити на вас усякі наклепи, та лихословити вас через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Я вас запрошую в нашу місію Слово Божє, щоб стати щасливими людьми, встигнути стати учениками Ісуса Христа, тому що ті, хто йде за Ісусом, ті успадкують Царство Боже. Другим вход заборонений. Ті, хто стане смиренним перед Богом, тільки ті унаслідують Царство Боже. Я вас запрошую, тому що ми бачимо, що ми живемо в останні часи. Успійте покаятися, успійте. Тому що, знаєте, там в аду дуже-дуже спекотно. Я вас всіх запрошую з миром вам Божим. Нехай Господь вас благословить, сохранить. І я вас запрошую в місію Слово Боже, щоб разом вивчати Боже Слово. Амінь.